Євробачення з кожним роком усе цікавіше та й цікавіше. Проте політичне воно чи ні, воно політичне і навіть дуже, але не в цьому ролику. Про це поговоримо добренько. Тут я скоріше хочу поговорити про перформанс і його важливість в мистецтві, на прикладі Євробачення. Це важко, але я спробую. А яка я молодець, завернув хайпову тему, да ще й в ролик якось свій канал. Куди я качуся, йоп вашу мати? Спочатку давайте з термінів. Перформанс мистецтва – це коли митець виступає перед глядачами, але не просто виконує своє мистецтво. Він також включає елементи дії, рухи, взаємодії з об'єктами або з глядачами, або просто перериває все це і дивиться на вас годинами. Це такий собі інтерактив з Хагі Вагі Майнкрафтом Wednesday. Якщо ви це зрозуміли, мені шкода, вам потрібна психотерапія, безкоштовна і на все життя. У перформансі музикант, художник, е, до біса його, давайте просто митець будемо говорити, може робити неочікувані речі, використовуючи своє тіло, об'єкти, музику або будь-що інше для подачі ідеї або емоцій. Він може виступати на сцені або у публічному просторі, а також може робити глядачів співучасників свого злочину. Це особлива форма мистецтва, де саме процес виступу стає важливим, а не тільки результат. Тут прям підходить фраза «головне не участь, головне участя». Мені шкода, Фіни, ви... М-м. Глядачі можуть бути навіть залучені до перформансу, чи спостерігати, чи спілкуватися, або бути хоч частиною цієї вистави. Перформанс може бути емоційним, провокаційним або вражаючим, його ціль створювати унікальний досвід для глядачів і передавати певну емоцію або повідомлення. Навіть може бути так, що, в принципі, картина чи пісня неважлива. Головне, як вона подана, і головна ідея, яку заклали. Мистецтво, ну воно таке, що ви хочете. Неважливо, що ти працюєш тридцять годин під малюнка, головне, як ти возбухнеш відос. Ну ладно. Давайте ось саме це розберемо з однією з моїх самих любимих фінів. Не цей, хоч він і повністю сонечко, але ні, на ці. Спочатку почнемо з виступу, вступу, виступу, вступу. Що я, бляха, несу? По-перше, він включав в себе містику, якийсь містеріоз, і для мене це виглядало з перспективи вже двадцять третього року, що я дивлюсь Кіто Чубоча, коли вони заходять у ліс. М- можливо, у мене тупі асоціації, а що поробиш? По-друге, ну костюмчики, ну ви їх бачили, ну я не можу, такі монстрики, ну на Хеллоуін точно підеш. Типу, а ви бачили їх костюми? Зараз я в костюми шлюхи зі траси Житомир-Київ, а вони були в костюмах чисто «я тебе уб'ю». І я така, давайте, ви круто співаєте, мені хочеться. По-третє, просто енергія, яка з них перлася, я не можу, я дивилася з таким восторгом це кожен раз. Я така, вау!
Це, ну, це круто! В-четвертих, вони робили те, що ну, дуже рідко робиться саме у Євробаченні, але часто на концертах це сприяти того, щоб глядачі і слухачі були з вами, це підіймати руки, щось показувати, інше. І цього не вистачає на Євробаченні, тому що це шоу, але це круто на концертах. В-п'ятих, вони користувалися піротехнікою. Насправді це дуже виглядало в той час, зараз це трошки тривожненько. А що та піротехніка зараз не прем? Салютики мені не подобаються. Знаєте, я обійдусь без цього всього вашого ось це яскравості. Мені так сподобається. Давайте просто стояти, давайте тихо стояти, нічого не робити. Мені буде приємніше, просто буду ось так сидіти. Такі. Не треба, не треба піротехніки більше. Знаєте, мені дуже подобаються фіни, тому що ти іноді думаєш, як від цього ви прийшли до цього, і це все одно вийшло дуже круто. Вау! А потім ти розумієш, що в нас є ці люди, ці люди, ці люди, ці люди, і вони всі зробили дуже круто. І тому one love. Я люблю Євробачення, це так смішно кожен раз. Чому люди його не люблять? Це ж класно. Це було б саме трошки про перформанс в Євробаченні. А тепер давайте поговоримо про мистецтво в цілому. Флаттершай! Шлюха — це чудо! Ви прочитаєте самі, а я просто зроблю вигляд, що я вмію читати англійською мовою. Це є величезна інсталяція, що складається з круглого столу, прикрашеної керамічними тарілками, створеними спеціально для цього проєкту. На кожній тарілці зображений символ жіночої, ну, що поробиш, вагіни, який відтворюється за допомогою різноманітних декоративних та скульптурних елементів. Усього там, наскільки я пам'ятаю, було тридцять дев'ять секторів, і кожен з них був присвячений якоїсь жінки, що вплинула на світ. Це було від Фріди Кало, художниці, просто матері фемінізму в свій час, до Сапфо, яка була древньогрецькою композиторкою, музиканткою і поетесою. І ти іноді думаєш, ні, я собі ось це розмашочок вийшов. Тому іноді це вне ось цього всього, що люди дивляться таке, це занадто страшно, це занадто ненормально для мене. Я запам'ятаю це, бо потім я така, а ти пам'ятаєш Рапапа? І ти такий, оп. Ну, типу, люди люблять пам'ятати щось дивне, щось неприємне, щось. Люди просто не люблять, коли красиво. Це іноді сумно, тому що ти іноді все життя над цим працюєш. Але це вже не так важливо, що ти не подав його красиво. Це сумно. Чи ні? Я не знаю. Це було, чому, на мою думку, перформанс важливий. Але для вас це може бути інакше. А мій перформанс... Я не знаю. Напевно, я хочу про це ще трошки подумати, а потім вирішувати. Мама купила трактора. Чш. <laughs>